Мені взагалі ця ситуація зараз ось з цим перемовним процесом щось нагадує тридцять дев'ятий тридцять восьмий рік минулого століття.
Ну, мабуть, зовнішні ознаки є такі, поторгувати, ну як, е, збалансувати ситуацію за рахунок зґвалтованої.
Угу.
Тобто це дуже нагадує саме, саме це, але нинішня ситуація набагато хаотичніша. Е, бо тоді все-таки якась була традиція е, дипломатична, якісь рамки, і е, ну, Гітлер не був е, базарним хамом, яким є Путін. Але ж на е, лом Путіна знайшовся товщий лом, бо Дональд Трамп при потребі може бути базарним хамом втричі більшим, ніж, ніж Путін. Тому в цьому сенсі е, Путін потрапив в якусь таку дивну ситуацію, в якій він завжди вважав, що він домінує за будь-яких обставин. А тут він навіть не розуміє, що оця імітація поступок, здавання українських інтересів насправді не є здаванням, це тролінг. Але в Кремлі не, не могли розуміти цього тролінгу. І, і якраз е, зустріч на Алясці – це є гіпертролінгом, тому що
Територія С Ш А, Сполучені Штати.
так це не просто територія США, це ще й сверблячка, яка є сверблячкою всіх е, кремлівських телевізійних ефірів, де е, ну, зграя таких е, е, не дуже розумних, але дуже охочих заробити на пропаганді копійку, верещать три роки про те, що вернуть Аляску.
Ой, вони не три роки верещать. Вони давно верещать.
Ну так.
Згадайте Расторгуєва з його пісеньками.
Ну так. Ну але, але е, про Аляску це дуже смішно, тому що якщо повернути Аляску, то треба зішкребти в європейській частині всі залізничні колії від, <laughs> відвести в С Ш А. Тому що за рахунок продажу Аляски е, імперія побудувала залізниці.
Ну, це була не, скажімо, не воєнним шляхом віддана Аляска. Тобто це не війна, це торгівля відбувалась.
Вона викуп, вона викуп, та, вона була викуплена. Справа в тому, що Російська імперія завжди була злиденною. Вона умудрялася або продавати солдатів Британії для якихось військ, або продавати якісь та, і мотиви.
Причини різні. Програли в карти, наприклад.
Та.
Вони ж картежники дуже люблять цю, цю справу.
Ну, але, але, але суть в іншому, що щоб російська пропаганда не верзла, але коли ти верещиш е, забрати Аляску, ну приїдь і забери.
Угу.
Це перше. Друге, ну, Аляска е, все-таки несе якусь там історичну пам'ять, бо там нога руського була. І виявляється, що там, де Путін вже розповідає, де була нога руського солдата, там уже все наше.
А що ж таке?
А так бери, тут же нога була. Пошукай ту ногу, де, де вона. По-третє, Анкорідж – це таке, ну, не, не найкомфортніше місто. Але чим цікава Аляска? Це ще один ляпас Путіну. Аляска виплачує щороку, по-моєму, по двадцять тисяч доларів ренту за видобуток природних ресурсів кожному, хто проживає в Алясці, в штаті. Він не, не, не багаточисельний штат, але Росія, яка розграбувала свої надра і своєму населенню нічого не платить, ніякої ренти, а штат Аляска платить. І це ляпас Путіну, тому що поряд Чукотка злиденна обідрана зачучваріла. <laughs> І, і, і отут.
Але е, е, космічно багата на надра.
Так на, на Алясці, по-моєму, сто тридцять чи сто вісімдесят малих аеродромів. Можна уявити, щоб на Чукотці скільки було. В Росії за період незалежності з дев'яносто першого року знищено, ну, розібрано на, в хлам сто тридцять аеродромів. сто тридцять, тобто <laughs> там авіасполучення нема. За Уралом там вся біда, там ні доріг, ну, і літаків нема. І літаків нема.
Та слухайте, там на сто сто п'ятдесят кілометрів не те, що там стовпа нема.
Ну там пошту носять ведмеді. Тобто електро...
Або бджоли.
електронну пошту. Тобто ведмідь з роутером на спині ходить по тайзі і забезпечує зв'язок. Звичайно, це іронія, але е, ну, е, мені здається, що, по-перше, Путіну нагадали таким чином, бо він забуває, що в Сполучених Штатів з Росією є кордон спільний, ділянка невелика.
Угу.
І таким чином нагадали Путіну на всяк випадок, що ось, ось воно. Ти ж... А для мене взагалі цей символічний момент полягає в тому, що Росія весь час заохочує Китай, щоб через Росію Китай проник в арктичну зону. І ну, арктична політика, якраз Росія хоче, щоб Китай там, не Норвегія, Канада домінували, ну, Росія ще й і Сполучені Штати, а й Китай.
Угу. І Сполучені Штати, так.
І е, тут якраз е, ну, е, Росія собі вигадувала ці баланси, але якщо е, Трамп зустрічається з Путіним в Анкоріджі, то він каже, це Сполучені Штати, а отам Гренландія, там наша база. А пройти із тих, з Атлантичного у е, Тихий океан можна тільки довкола Гренландії. І все.
Тобто ти хочеш китайців завести на, на північ, а, а китайці не пройдуть тут, ми їх не пустимо. Тобто це ще такий натяк на арктичні амбіції е, Китаю. Що ні-ні-ні, хлопці, <laughs> заспокойтеся, тут, тут вас не стояло.
Ну, а цікаво, знову ж таки, оці всі м, ситуації, от їде туди Володимир Зеленський. Немає натяку на те, що вони мають зустрічатися з Путіним там. Тобто, що це має бути?
Ну, це, це по суті,
Тобто, Трамп поговорить з Путіним, а потім Зеленський буде говорити з Трампом, але це все буде відбуватися на Алясці?
для мене важливе є питання, чи працюють американська і російська робочі групи перед зустріччю. Я щось не бачив інформації про це. Тобто, якщо все зводиться до імпровізації Трампа, то це буде про печенєгов і половців. Годин на вісім.
Угу.
Трамп може собі дозволити послухати це фуфло, так би мовити, цю вату.
Ну, я можу уявити, що там буде розповідатися.
Але, але він, він тобто, в мене, в мене враження таке, що Трамп е, створив обставини е, останнього діалогу, після чого будуть виключно дії.
Угу.
Ми ж бачимо, що оця вся суєта довкола візиту Віткоффа до е, Москви і, ну, кількаразові зміни показань, то Росія віддає Запорізьку, Херсонську область, то, то навпаки вона не віддає. То, тобто, і, і про це, ці суперечливу інформацію нібито доповів Віткофф, нібито е, Путін йому якраз пояснив, ну так, е, переконливо, що оце, оце, оце ми, оце, і, і оце наше, а там ще ми картопельку посадимо.
Цікаво, чим буде добиратися Путін туди до Аляски? Президентським літаком чи гелікоптером? Що легше збити, от цікаво.
Ну, на оленях е, позичить Санта-Клауса Святого Миколая олені. В Лапландію там делегація мотнеться. Ну, в них є, вони ж е, на понтах всі. Цей Іл дев'яносто шість, е, який є президентським літаком Росії, це якась така гаргара здоровенна, в якій нібито напхано всього, включно з його автомобілями «Аурус» і з понтами. Тобто Путін же буде летіти, це, це буде чоловік, мабуть, сто п'ятдесят або двісті супроводу.
Ну, охорона, звичайно.
Так, е, ну але е, я не виключаю, що він ще дитячу делегацію посадить як живий щит у літак. І, і вони будуть перед вильотом розповідати, що е, Путін везе дитячий хор в Анкорідж, калінку-малінку співати, або ще щось.
Угу.
Тобто ми пригадуємо оці всі абсолютно комічні історії з дев'ятого травня, коли була загроза українських безпілотників на, на Красній площаді. І тоді цих рабів пострадянських з Центральної Азії, лідерів держав, так званих диктаторів, зібрали разом з Путіним поряд, щоб, на, як Путін любить казати, на міру і смерть красна.
<laughs> Ну, цю, цю фразу я пам'ятаю ще з кінця дев'яностих. По-моєму, це один із текстів Віктора Цоя, до речі.
Ну, це, це стара приказка про безшабашність російського менталітету.
Точно. А, ну, знову ж таки, в цій ситуації досить, от які небезпеки нам загрожують, і щоб ми не перетнули якихось певних червоних ліній.
Ну, по-перше, історія, коли за нас вирішать і повідомлять друг Владимир, от, от ми поділили Україну от так от. Е, ну, для того ж Зеленського для того треба викликати в Анкорідж, щоб повідомити йому, як, як Трамп і е, Путін поділять Україну. По-перше, Трамп, як би не складались обставини, але Трамп легіст справжній, не на відміну від імітаційного легіста Путіна. <coughs> Тобто Путін е, імітує законо, ну, дотримання законності, а Трамп таки е, ну, старається за межі закону не вискочити, бо е, юридична система американська йому це не пробачить.
Угу.
Тому от за цих обставин ділити на, ну, і, по-перше, для половини виборців Трампа сама зустріч Трампа із Путіним є приниженням Америки. І йому цього не пробачать. Якщо, якщо ця зустріч не принесе позитивного рішення, хоч якогось, то тоді не, в ній нема сенсу, і тоді Трамп програв. Але тоді це ще гірше ускладнюється тим, що е, Трамп, наприклад, показово принижував Україну, щоб досягнути якогось результату. А врешті-решт потрапив у рамку таких системних принижень і себе особисто.
Ну, він собі рейтинг, в принципі, цим поховав фактично.
Поховав, так. Ну, але, але ж він і поховав репутацію Сполучених Штатів. І ну, от, от зараз відбувається таке поетапне відновлення цієї репутації. Я вважаю, що мир на Кавказі, захід Сполучених Штатів на Кавказ – це дуже великий успіх.
Угу.
І він принесе, до речі, і для Грузії зміни вектора в прозахідний. Е, далі Ну, можна сказати, що в Трампа е, з'явилося, мабуть, дуже багато реалістичних партнерів у Євросоюзі. От подивімося, коли ця історія виникла, українська делегація летить до Лондона, до Лондона прилітає Джей Ді Венс, віце-президент, і там зустрічається з європейськими лідерами. Для мене, наприклад, показником було реалізму участь Олександра Стубба, президента Фінляндії, у цій, ну, в цьому полілозі. І я скажу, що Стубб, по-перше, має особисто високу довіру Трампа. Він з ним не просто грає у гольф, але Стубб нарешті пояснив Трампу, що таке Росія. І оце, ну, чим наблизив Трамп, після чого наблизив його просто, ну, най... от я дивлюся, ну, зрозуміло, традиційні стосунки Стармер, Британія – це партнер номер, номер один у світі для США, завжди, на, на віки. Але і стосунки з Макроном, тобто Фінляндія не найсильніша із країн Європи, але Фінляндія зате має історію успіху, тобто вона і військо дуже пристойне має, і економіку пристойну, і найкращу в світі освіту. Тобто і, і, і соціальну політику, тобто є, є якісь такі чинники, які у самого Трампа викликають, ну, повагу. Тобто Фінляндія, насправді, здавалося б, небагато населення, ну, більше території, менше населення, але Фінляндія має абсолютну таку тяглість історії, послідовність своєї місії. Ми пригадуємо, коли е, напад Росії дванадцять років тому е, супроводжувався е, ідеями фінляндізації України, що Україна не йде в НАТО, а, але ж врешті Фінляндія прийшла в НАТО.
Угу.
І Швеція, яка теж була обережна завжди, прийшла в НАТО. Тобто після того, як Фінляндія і Швеція опинились у НАТО, розповідати про фінляндізацію України. До речі, щодо Фінляндії, спікер парламенту Фінляндії прекрасно говорить українською мовою. Блискуче говорить українською мовою. Оце символ поваги і підтримки України.
Ну, бачите, після війни тридцять дев'ятого року е, у Фінляндії з Росією не було таких от, е, скажімо, бойових дій і...
Чому? Були. В Другу світову Петрозаводськ, фінські війська.
А, ви маєте на увазі в Другу світову?
Так.
Ну, там, так, зрозуміло. Але я маю на увазі, що е, коли дві країни між собою отак ворогують, такого не було.
Ну так, прямих конфліктів не було. Треба, до речі, сказати, що ця сталінська війна тридцять дев'ятого року була, ну, погибеллю для українців.
Тому що саме е, велику частину військ Київського військового округу було перекинуто е, на фінську війну, і ці війська навіть не були забезпечені теплим одягом як слід. Через що багато українців там не просто загинули, а, а замерзли.
Угу.
Так що там багато загинуло українців тоді на фінській війні.
Зараз трохи перемкнемо свою